Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами приготуємо чудовий, простий в приготуванні, смачний ягідно-фруктовий пиріг. В першу чергу підготуємо начинку. Якщо ягоди або фрукти свіжі, то просто за необхідністю наріжте їх. Якщо ж це заморожені ягоди або фрукти, як у мене, тоді попередньо розморозьте їх. Я використала червону смородину та вишню. Всього нам знадобиться 150 грам. Далі розбиваємо в зручну ємність 2 яйця. Додаємо ванілін та 100 грам цукру та збиваємо за допомогою вінчику, щоб маса трохи збільшилась в об'ємі. Далі додаємо 60 мл рослинної олії та 150 г ряжанки, сметани або білого йогурту та ретельно перемішуємо. Тепер просіюємо 240 г борошна та 8 г розпушувача та замішуємо тісто. Тісто має вийти помірно густої консистенції. 2/3 усіх ягід перекладаємо безпосередньо у тісто та обережно перемішуємо. Для цього пирога я буду використовувати керамічну форму 20 см діаметром, яку я застелила пергаментом. Тепер переливаємо тісто. Зверху викладаємо ягоди, які ми залишили. Також зверху, за бажанням, можна прикрасити одним нарізаним ківі. Підготований пиріг ставимо випікати у розігріту духовку до 170 градусів на 45 хвилин. Мій пиріг вже готовий. Я разом з пергаментом переклала його на блюдо і дам йому повністю охолонути. Ви тільки подивіться, яка краса, який гарний пиріг. Ось такий чудовий пиріг всередині. Дуже гарно пропікся. Любі мої, обов'язково пишіть коментарі під відео, чи сподобався вам рецепт, чи спробували ви приготувати. Всім вам бажаю міцного здоров'я, любові, радості, миру, натхнення, всього самого найкращого, світлого і доброго. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!